Вітаю! Ви дивитесь програму «Захопи ідею». А це означає, що ми, як і обіцяли, підготували для вас добірку найкращих ідей, тем, пропозицій та цікавинок. Цього тижня я запрошую вас у світ дитячих мрій. Діти – це щастя і радість батьків. Багато часу і сил віддають вони, аби крихітка виглядала і почувалася добре. Мами і татусі найкращим чином організовують дозвілля малюків, купують їм якісний одяг. Дитина будь-якого віку сьогодні розчулює своїм зовнішнім виглядом завдяки брендовому одягу. Навіть немовлята вбрані стильно і красиво, що вже говорити про десятирічних шибеників у костюмах і юних леді в оригінальних спідницях або дитячих платтях для свята. Модний світ дитячого одягу TerraNova Kids представлений різноманітністю моделей, які лише у деяких деталях перетинаються із дорослою лінією. Фірмовий і якісний одяг від італійського бренду TerraNova уже завоював прихильність дітей і батьків, які цінують якість і комфорт, стиль та актуальність. Колекції дитячих речей бренду TerraNova Kids яскраві, позитивні і навіть мультиплікаційні. Оскільки красивий і зручний одяг прекрасної якості реалізується за цілком доступною ціною, марка користується незмінним успіхом серед поціновувачів моди. Веселище, радість, сміх, комфорт і якість. Ось що таке одяг від TerraNova Kids. Захопіть ідею дитячих усмішок. Вікова категорія одягу від TerraNova Kids – діти від одного до тринадцяти років. Речі призначені як для повсякденного використання у міському житті, так і до свят. Модний одяг компанії пропонується людині практичній, оскільки ціни дуже демократичні. Захопіть ідею придбати своїй дитині сукню усього лише за дев'яносто дев'ять гривень. Для того, аби правильно підібрати найбільш відповідний варіант моделі дитячого одягу, необхідно враховувати ряд певних факторів. По-перше, на що варто звернути свою увагу, це якість. Дитячий одяг має бути виготовлений з натуральних екологічно чистих матеріалів, які в процесі використання не надавали б негативного впливу на здоров'я вашого малюка.
У дві тисячі дванадцятому для діток можна виділити чотири нові тенденції, які диктують гури моду. Перше – сповнення квіткових принтів на одязі у дівчаток. Другий – теплі відтінки коричневого, бежевого і принт-клітинка, який, варто зазначити, активно користується популярністю і у дорослих. Для хлопчиків дизайнери рекомендують шорти в теплу пору, короткі і сорочка. Звичайно, можна і без капелюха, але все ж в такому образі хлопчині буде зручно і під час активних ігор, і він зможе відчути себе справжнім ковбоєм. Тут і морська тематика, соковиті відтінки усіх кольорів, і, звичайно ж, фрукти і принти квітів. Для дівчаток буде модними зручні та вільні сарафани, широкі брюки і комбінезони. Хлопцям, в свою чергу, пропонують одягнути футболки. Доведено, стильний дитячий одяг дозволяє прищепити вашій дитині смак до краси у майбутньому. І, до речі, чим барвистіший одяг, тим дбайливіше дитина буде ставитись до нього. Terranova Kids. Усе найкраще дітям. Любі батьки, модні татусі й матусі, пам'ятайте, оновлення гардеробу вашої дитини – це мистецтво. Одяг для дитини має бути зручний і простий. Тоді вона буде рости здоровою і модною. До зустрічі у наступних програмах.